Але такий склад розуму, що він побачив щось цікаве, почав це розробляти і знайшов нову якусь ідею, новий принциповий механізм і щось знову нове. Деякі вина, інші стали результати тривалих досліджень. Поклали, будь ласка, ручки. І дотепер учені, учені, звичайні люди з захопленням шукають нові рішення. Одним із найвагоміших винаходів нашого часу є що? Комп'ютер і інтернет. Згодні?
Так. Да.
Е, винахід – це те, що винайшли, тобто його раніше не існувало. Саша, що ти хочеш сказати?
Э, Когда ми працювали в парі, ми спросили Івана, що, що, що він робив, а он у нас ідею школу для попугаев.
Запитала. Угу. Так. Е,
Я сегодня собираю.
Олександра, я зрозуміла. Все, але ж це у нас зараз нашої теми не, не зовсім стосується, так?